Привіт! Сьогодні відео про клей для установки автоскла, герметик. Дивіться, порівнюємо і дізнаємося, чи дійсно замовлені нами два зразки від китайського виробника мають срок застигання одну годину та дві години, як заявлено у супроводжуючих документах. Що, що ми маємо на увазі під словом одна-дві години? Це Safety Drive Time, тобто той час, через який ми можемо випустити автомобіль е, з, після установки лобового скла безпечно. Нові, ніколи е, до цього герметики не використовувались один та двогодинний, а також порівнюємо їх з розповсюдженими в Україні сіра ковбаска, синя ковбаска. Я думаю, всі, хто в цій темі, знають, що це за клея. А також з брендовим продуктом Betasil. Він реально тридцятихвилинний, сто раз перевіряли, дійсно працює, класний клей, але дорогий. Порівняємо, чи навчились китайці робити швидкий герметик, який можна порівняти по часу застигання з цим. Вже нанесено всі герметики, як нові експериментальні, так і ті, що вже на українському ринку існують. Наношу фінальний валік клеєвого клею Бетасілу. От. І зараз зафіксуємо час фломастером і будемо спостерігати, як ці п'ять зразків у нас швидко будуть застигати, тобто набирати свою міцність, що напряму, від, від чого напряму залежить безпека клієнта, якого ми випускаємо після заміни вітрового скла. Тобто нам важливий час застигання герметику, час, коли герметик становиться міцним та безпечним для руху. Так, фіксуємо на годиннику п'ятнадцять двадцять дев'ять і починаємо спостерігати, що у нас буде відбуватися потім. Пройшло у нас півгодини і дивимося на застигання герметику. Ми вже попередньо потрогали, який він, ну, як, як відобразити от, то, як герметик застигає. Ну, от, наприклад, Бетасіл, той, що заявлено тридцятихвилинний, він спустя тридцять хвилин вже має певну пружність. Дивіться, з цим же нажаттям тут маємо пластилін. Тут теж маємо пластилін. Дивіться, тут якась пружність є, подобна до бетасілу, але, звісно, поступається йому. Але не зовсім пластилін. тридцять бі, той, що двогодинний, поки ще пластилін. Фактично, те, що заявлено виробником одна година, поки що після бетасіла у нас найпружніший герметик. Ці ще досить рідкі.
Ріденький, ріденький, ріденький. Цей більш пружний. Цей більш пружний. Поки що е, все, що заявлено виробниками, тридцять хвилин, одна година і дві години, в принципі, поки що відповідає дійсності. По е, сірому та синьому герметику, ну, я вимазав палець, зараз піду мити. Такий результат. Тепер вже у нас пройшла година після нанесення зразків герметиків наших, вже вони повністю, рука у нас не вимазується, і можна так от уже б, б, сухими пальцями перевіряти. Ну, бетасіл, він такий став максимально пружним. Я його давлю, він відкликається назад. От е, зразок сірого герметику. От зразок синього герметику. Він, вони зминаються. От у нас заявлений наш експериментальний герметик одногодинний. Фактично невеличка пружність залишилась, яка поступає, поступається, звісно, бетасілу. І е, двогодинний герметик у нас е, все ще такий досить рідкий. Ну, у нас треба почекати дві години. Тобто у одногодинного щось схоже на пружність з'явилося через цей час. Можемо спробувати, до речі, відірвати хвостик. Дивіться, у нас хвостик, добра адгезія до скла. Я сильно тягну, не можу відірвати. У одногодинного теж відірвати не можу. Давайте спробуємо, може вимажу руку, так вимажу. Відірвати цей герметик. Ну, до речі, теж схватився і не відривається, хоча чуть-чуть він підірвався. Цей за хвост схватив, чуть-чуть відривається. Бетасіл за хвост схватив, тяну. До речі, бетасіл трошки відірвався. Ну, мабуть, щоб бути чесним, ну, хоча дуже сильно тяну наш одногодинний герметик і відірвати не можу. Ну, двогодинний герметик відривається, якщо так його тестувати. Коротше, ми що, щось знаємо про клея тепер <laughs> нове. У всякому випадку ми ще це все опрацюємо в роботі. Партія клея зайшла нормально, буде, буде на чому дослідити і ще раз поділитися з вами нашим, нашим, на, на, наш, нашою думкою про нові клея Rens тридцять бі та Rens тридцять Е. І хотів ще підказати таку важливу інформацію, що ми є не тільки постачальником клея, у нас і активатор у нас є фірмовий, і праймер у нас є в великій упаковці, так і в маленькій для однієї установки дуже зручно. Класні, класні аплікатори, класні струни чисто на, наші, вони дешевше європейських аналогів, але дуже класно працюють. Наш, наш сервіс працює лише на, на наших розходниках.
Так що звертайтеся як за корисними порадами, так і за розходниками, так і за всім, що може людям, людям знадобитися у сфері автоскла, автоплівок і детейлінгу. Звертайтеся, допоможемо, підкажемо.